Ви знаєте, наші активісти, активісти партії «Батьківщини» подали в суд на президента Януковича за те, що він не виконав жодного свого передвиборчого зобов'язання, яке він брав, коли обирався президентом. Суд відмовив в позові, тому що, говорить, нема в Україні закону, який би примушував президента або депутата, або когось нести відповідальність за брехню під час виборчої кампанії. Я розумію, що пан Лавринович і його колеги знайшли вихід з цієї ситуації, щоб взагалі в суди не подавали. Для мажоритарних кандидатів взагалі не обов'язково програмний документ подавати до виборчої комісії. Можна взагалі без програми обиратись, роздати там гроші, щось пообіцяти, і щоб взагалі ніякої відповідальності не нести. Це перший блок. Другий. Ви знаєте, от подивились ми на голосування. Подобається мажоритарна система. Говорять ближче так депутати до громадян, які їх обирають. Друзі, в Радянському Союзі була сто відсотків мажоритарна система. От ті, хто жив в Радянському Союзі, ми пам'ятаємо, як близькі були депутати до е, виборців. В Європі більшість європейських країн мають пропорційну систему. Хтось може сказати, що там недемократично відбувається вибори, або недемократично працюють парламент, або неефективно. Тобто, проблема, друзі, от я хочу на це звернути увагу, ні в системі. От не в системі. Мажоритарно працювати може система, пропорційна може працювати система, але ж проблема в іншому. Проблема в тому, що нам треба на себе, на самих себе подивитись. І політикам, і виборцям. Політикам щодо надання зобов'язань, які вони не здатні виконувати. Виборцям на те, щоб не продавати свої голоси, незалежно по якій системі обирається політик. А у нас, на жаль, по соціології знову там двадцять п'ять відсотків, там п'ятнадцять відсотків. І то це, мабуть, тільки ті, хто відповідають. Знову готові продавати свої голоси. І немає значення тоді, яка система. Тому що ви будете обирати тих, хто буде купувати ці голоси. От в чому проблема. І проблема в іншому, пан Лавринович, жодний не відповів за фальшування виборів в нашій країні. За участь в фальшуванні. Пан Тягнибок приводив приклад щодо невідповідності голосуванню і результатам. Ми також сотні можемо таких прикладів привести і передавали матеріали до судів. На жаль, нема в Україні правосуддя. Ніхто не відповідає за фальшування голосувань. І, друзі, громадяни, коли ми обираємо політиків, нездатних відповідати за свої дії, подивіться на інші країни. Їх треба виносити із президентських палаців, із верховних рад, із парламентів. І тоді вони будуть думати перед тим, як балотуватись.